Ти знаєш, розмовляти не люблю. Прісні слова засовані в кармані, і достаю їх тільки коли п'яний, а коли п'яний, себе не терплю. Ти говори, я просто помовчу. Не означає це, що слів не маю, просто коли вони із уст лунають, назавжди зникнуть, я їх не верну. Не розумію, як розмова цілить, не бачив тих, кому краще стає. Мабуть, коли лишень я розмовляю, цілюща сила мови вщент зникає, незрозуміла драма настає. Шкода думки на звук перетворити, мені краще чорнилом на листі. Тому як хочеш мене зрозуміти, звикай до свого голосу в голові. Банально, трішечки егоїстично і дуже складно, все я розумію. Та вірю, кожен день я щиро вірю, без слів колись почують все ж мене.